Друзі, привіт! Я не знаю, що у вас там ранок, чи вечір, чи коли ви це дивитеся, але ми тільки що подивилися презентацію нових айфонів, годинників і всього цього. І я хочу вам зовсім трошки про це розказати. Насправді не відбулася революція, як вже котрий рік, відбулася еволюція. І про самі цікаві новинки зараз вам розкаже Мокіч і сервіс смартшопінгу hotline.ua. Поїхали! Перше, що треба сказати, це представили новий годинник 9 серії, і, що сказати, майже нічого не змінилося. Вони знову кажуть, що там феноменальні 18 годин автономності, які, в принципі, перетворюються на якихось там 5-6 годин, і ні з якими гармінами вони для спорту не можуть, ну, нормально конкурувати, так само, як і версія Elite 2, чи як там Elite же ж називається той годинник?
Ультра.
Ультра 2. Тобто вони зробили просто оновлення. Що там є? День зарядки. Клас, але оці гарміни в мене працюють місяць. Добре. Новий процесор. Клас, але процесор годиннику, ну, як на мене, мені здається, ще з четвертої серії Apple Watch працювали завжди ідеально. У Siri можна питати якісь нові штуки з розряду: а скажи, як я поспав цієї ночі, а скажи, як там сонце стоїть. Тобто нові фічі, які ми, ну, напевно, не сильно ми будемо користуватися. А тепер найцікавіше — це яскравість. Мінімальна стала 1, максимальна 2000. 2000 ніт – це дійсно добре, бо ти побачиш будь-що на своєму дисплеї, навіть якщо це щось темне, в яскравий сонячний день. І з'явилася оця штука Double Tap, коли ти отак робиш, і всі думають, що ти не хвора людина, і тобі на Фрунзе треба їхати, а просто тут щось перемикається. І насправді воно має нормально працювати. Але мені смішно було, коли вони показували там скалолаз якийсь лізе, і отак цими пальцями. Ну, мені здається, що це щось не дуже нормально. І вони дуже сильно топлять за екологію. І ми з хлопцями тільки що це дивилися, я зрозумів, чому вони топлять за екологію. Кажуть, що в 2030 році все буде зашибісь і не буде того углеродного посліду після них. А знаєте чому? А тому, що вони зараз перейшли на нових девайсах на USB-C. А це значить, що всі девайси з Lightning, оце, вони до китів. Щось тут скаче.
Здається, блимається.
Да, щось блимає. Я коли погано про айфони кажу, у мене тут зі світлом проблеми, друзі. Коротше, звісно, що всі люди почнуть викидати Lightning, переходити на USB-C, і тому вони вже почали прям зараз, в 23-му році, про 30-й рік переживати. І, слава Богу, хай буде. Але дуже дивно дивитися на все це, коли отам тобі Garmin показує загроза балістики, а ти такий: о, Apple, послід углеродний десь там в океані. Цікаво? Цікаво. Recycle кобальт у них тепер використовується, не пам'ятаю, що це значить, але я записав, вам треба це обов'язково сказати. І новий матеріал, якась там екововна для ремінців. Це дуже важливо, дуже гарно, класно. І взагалі вся презентація, як і завжди, була знята і зроблена на цьому грінскріні дуже-дуже гарно. Колись я також таке буду знімати.
Що по ультрам другим, вони майже нічим не змінилися, але купувати срочно треба тим, хто хоче якби показувати статок на своїх руках, без розуміння того, що їм треба, що не треба. От у нас Вовчик, якого ви всі знаєте, він зараз все одно буде купувати собі Garmin. Чому? Тому що йому треба мапа, а Ультра 2, sorry, нема мапи все одно. І що тобі там ще треба? І автономність.
Автономність.
Він хоче, щоб хоча б тиждень працювали. Тиждень. Ультра кажуть, я там 40 годин, але 40 годин, звісно, в трекінгі вони не пропрацюють.
36 без GPS.
36. Ну кому воно треба 36? Double tap оце є для скалолазів. Тут таки лізеш, такий оп, пик. Але працює. І 3000 ніт. Щось я ругаю Apple, я ж сам користуюся Apple, але так його трошки підгаджую. Але нічого, 3000 ніт — це дуже добре, це значить, що ви можете збити літак отак яскравістю. Каденс для вело рахує, кажуть. А я не розумію, як це рахується, бо каденс — це кількість обертів за хвилину. Як годинник, який на руці рахує каденс, мені не зрозуміло. Напевно, <laughs> оцими прибамбасами. Але працює, да працює. Супер. Все, про годинники закінчили. Якщо у вас якісь там четверті Apple Watch, можна оновлювати. Якщо у вас щось новіше, навіть не запарюйтеся. Якщо у вас отой ультра, користуйтеся далі. iPhone 15. Майже нічого не змінилося, але USB Type-C і Dynamic Island. В принципі, все. Ну, трошки давайте скажу, що там з'явилося. 2000 ніт було 1000. Кольорові нові кольори, але ну, все одно ми будемо брати пофіг які, бо ми чехли використовуємо, ми ж беремо дорогущий iPhone. Основну камеру зробили, як раніше, в Pro. Не буду в деталі вам поглиблювати. Хочете анекдот розкажу? Приходить якось чувак на радіо, у нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? Він каже, чому блат? Сісла. Зробили USB-C, нарешті, oh my, але по швидкості це те саме, що було раніше, от цим, коли я викинув Lightning, тобто USB 2. Привіт, 98 рік, дуже приємно познайомитися, але зробили USB-C добре. Зум як в PC. А, зум! Приємна штука, змінився, він не просто кропає, тобто от цифровий, да, от ви зараз берете і приближуєте отак. Не так працює, а працює методом вирізання матриці. Тобто, як в камерах, коли ти перемикаєшся з full frame на APS-C. Тобто він вирізає тобі саму матричний квадрат. І в цьому, ну, якість повинна трошки стати кращою. З'явився постпродакшн після звичайної фотки. Якщо раніше ми фоткали в портреті, могли там бокешечку змінювати дирку, да, діафрагму, то зараз це можна навіть після звичайної фотки. В принципі, це логічно, бо все це софт, це боке софтверне, і ти можеш це змінювати тепер вже ось так. І добре, добре, хай буде, хай буде. А16 чіп. Що там змінилося, не зрозуміло, але це хороший чіп. Залишимо його, новий процесор, оці всі штуки, працює клас. І нові всякі фішки з'явилися, типу як пошук айфона товариша. Ви обмінюєтесь даними, і він на далеку відстань, типу щось там 100 метрів, ти можеш отак ходити і викупати, де знаходиться там твій дружбан. Просто як компас. Прикольно? Прикольно.
Далі пішли. Найголовніше, що було на цій презентації, це нам принесли смачні суші. Жартую, це був iPhone 15 Pro. Значить, по базі титан з'явився, як любить Олександр. Титан — це дуже добре, це міцність і це надійність, да? І це типу гарно, і він не дряпається. Але титан тут лише рамка. Якщо раніше рамка була ось така, чесно, мені взагалі не подобається, вона в мене не подряпана, але, ну, мені не подобається, як воно все блищить, оце суетиться, бігає. Титан клас, але це лише рамка. Всередині все одно алюміній, позаду все одно скло, як я зрозумів. Кераміка в топових комплектаціях, поки я цього не зрозумів, я от вам одразу перші думки, але наче екран буде якийсь там псевдокерамічний і звичайний. От покриття наче керамічне також буде. Дюймажі звичайний 6,1, Max 6,7. Тобто отака здоровенна штука. Кольори, коли представили, ми там всі усім домом засміялися, бо, по-перше, два однакових кольори якісь, не знаю, чим вони відрізняються. По-друге, вони майже не відрізняються. Чотири кольори, які нічим майже не відрізняються, але прикольно, воно таке вже, знаєте, дебеле і солідне. Action Button з'явився замість оцієї божественної перемикалки. Тепер там просто кнопка, як в звичайних андроїдах. Ти такий отак, клоц, все, клоц, ну, незручно, можливо, не так естетично, але щось з ними сталося, що вони за скільки? За перший раз за всі покоління позбулися цієї кнопочки, яка була візитівкою взагалі айфонів все життя. Чіп A16 Pro, це ого-го, там сказали, що це experience like a desktop PC, but better. A17 Pro, а я що сказав? Я тебе перевіряв, молодець. A17 Pro. Always on display. Тепер можу отак на весь екран фігачитися. Ви зараз бачите це на екрані. Кому треба, не знаю, але є, і це дуже добре. 10 гігабіт USB, значить USB 3.0 завезли, по USB Type-C, паше. Це значить, що я можу свою подорож на 200 гігабайт скинути приблизно за 5 хвилин, плюс-мінус. Але це не Thunderbolt, бо його завезуть в наступному поколінні. Ray Tracing в іграх завезли, хто цим користуватися, ну, не знаю, хто буде. Показали Genshin Impact від китайського виробника, трошки там десь хтось пограв і типу, що класно йде, але у мене Genshin Impact на цьому смартфоні на максималках ідеально йде, це 13 Pro Max, не знаю, але ну, вони кожен раз однакові ігри показують. Камера. Супер-дупер, оце я реально задумався. Чому задумався? Бо майже весь влоговий контент я знімаю на iPhone, і мене, в принципі, всім влаштовує, крім того, що не вистачає одного модуля, який був би типу там 5X чи 10X. Якщо раніше у мене був 0,5, тобто ультраширик, 1 це просто ширик, і 3X це такий, ну, стандартно телевічок, як скажемо, то зараз з'явився 5X. 5X це супер. Але все одно, поки презентація йшла, я думав, окей, на 3X я коли їду, там ще не така фокусна відстань, що стабілізація не може справитися. На 5X, напевно, вже почнеться якась така жорстка тряска, бо це 120 мм. З однієї сторони, в статиці це буде набагато гарніше, з другої сторони, напевно, в динаміці мені почне важче знімати, а 3X пропаде, тобто я буду кропати по факту стандартний той модуль 1X.
Коротше, треба тестити і думати, але цікаво, цікаво. І от, наприклад, для мене, як для людини, яка постійно знімає на айфони, це дуже прикольне рішення, але ще раз повторюю, треба тестити. З'явилася функція Spatial Audio, точніше відео, молодці. Це значить, що, як ото в LG, пам'ятаєте, Optimus G 3D була в 2010 році мобілка така, ти міг знімати 3D. Зараз це повернулося в айфоні. Дивитися ти можеш, я так зрозумів, тільки от на цих окулярах Vision Pro. Хлопці зразу закинули ідею, що там на деяких прикольних сайтах можна все це дивитися, буде класно, але мені здається, що ні, для цього потрібен спеціальний софт. І плюс оці два модулі, вони не однакові, воно працює не як стандартне 3D, а як, типу, одна камера кропнута буде, одна ні. Коротше, треба тестити, але завезли 3D, про яке вже всі забули. І з'явився iCloud на скільки максимум? 6 терабайт. А Google нам каже: вечір в хату, господа, 20 терабайт вже давно є. Все, це була презентація новинок від Apple. Треба чекати нового айфона. Оці всі навушники не цікаві, але знайте, що на сторінках hotline.ua воно вже мало з'явиться і предзамовлення також, скоріш за все, може бути. Все, дякую вам за увагу і всім iPhone чи Samsung.